Всім привіт! У мене сьогодні так. Сьогодні у нас новий робот, який називається робот пошуків і... і камера 3D. Так, я вам дещо розкажу. Ви таке саме можете сконтролювати. Якщо захочете. Зато. Зато взагалі ми маємо. Потім треба. Програмувати. Ще п'ять хвилин це розкажемо. Так. І от, і він давно є, є, є такий був такий, е. Ютубі мультик робот-пошуків і камера 3D. Так. І я вам щось таке розкажу. І він шукав якусь пилюку пошукав, на нього пилюка напала і він поламався. Давайте починати програмувати. Deep in the action, yeah, we don't stop. Even the bass is making us rock. The way that's hit, it might be a shot. Party outside, gonna wake up the block. Deep in the action, yeah, we don't stop. Even the bass is making us rock. The way that's hit, it might be a shot. Party outside, gonna wake up the block. Alive in a concrete jungle, concrete jungle, concrete jungle. Concrete jungle. І далі ви приєднуєте. Я вам покажу, да. От тут зразу кнопка включати. Так, і далі він приєднаний. Він готовий до старту пошука. И далее. Я вам могу дальше сказать. И как раз этот робот и хочет починать. Значит, поставьте лайки и подпишитесь. И всем папа